Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхнене і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Герасим Онуфрійович Нестеренко народився 3 березня 1890 року в селі Красновершка Херсонської губернії, тепер Кіровоградська область. 1909 року закінчив учительську семінарію в місті Новий Буг, нині Миколаївська область. Учителював у Новій Празі, Олександрійський район, і селі Обознівка, нині Кропивницький район. Перша світова війна 1914 року не минула і Герасима. 1915 року призваний до царської армії, служив у Миколаєві в окремому підготовчому батальйоні, з якого поповнювалась школа офіцерського складу армії. 1916-го направлений у школу прапорщиків до Одеси. Перед закінченням її скористався наказом, який дозволяв учителям залишати службу і вернутись працювати за фахом. Влаштувався в Єлисаветградській повітовій земській управі завідувачем шкільного відділу, де його й застала лютнева революція. У добу революції Герасим вже був чоловіком зрілим і авторитетним. 1917 року його обрали членом Єлисаветградської повітової земської управи. І Герасим Нестеренко взявся творити у Ревуцькому вільне козацтво. Штаб куреня розмістився у колишньому маєтку Олексія Івановича Ревуцького. У курені було лише 4 старшини-інструктори – Данило Лимаренко, Ілько Журжа, Повитчаний і Герасим Нестеренко, який організував кінну сотню, щоправда не повну, лише 30 осіб. Виявив себе Герасим як громадський діяч. Він був серед організаторів повітового селянського з'їзду. Зібрання відкрили 6 грудня 1917 року в Єлисаветграді. Секретарем зібрання делегати обрали вчителя Нестеренка. З'їзд ухвалив резолюцію про визнання Центральної Ради як органу влади в Україні. Коли у лютому 1918 року Центральна Рада домовилася з центральними державами у Бресті і німецькі війська прийшли в Україну, щоб вигнати червоне військо, вільні козаки Ревуцького осторонь не стояли. Рано вранці 15 березня почався наступ на Новоукраїнку. 50 вершників сотника Нестеренка охороняли лівий фланг із боку станції Плетений Ташлик, а кошова піхота зайняла праве крило фронту. Більшовики бою не прийняли і місто звільнили.
Влітку 1919 року Герасим Нестеренко заснував Єлисаветградсько-Олександрійський повстанський комітет із штабом у Компаніївці, який тоді ж підняв збройне повстання проти комуни. До лав повстанців стало близько 10 тисяч оборонців рідної землі. Організаційно підпорядковувався отаману Катеринославщини і Херсонщини Андрію Гулому-Гуленку. Наступним був виступ проти денікінців. 15 вересня 1919 року в Компаніївці відкрився повітовий селянський з'їзд. У його роботі взяло участь понад 500 делегатів. На з'їзді хлібороби розповідали один одному про здирства і знущання денікінців у їхніх селах. Обурювали, що повертаються поміщики, яким треба було тепер віддати третину вже зібраного врожаю. Закінчився з'їзд 22 вересня. Того дня ухвалили резолюцію проти Денікінщини, але без заклику до збройного виступу. Та сталося непередбачуване. В Компаніївку увійшов каральний загін – 1,5 десятка вершників. Одразу почалася перестрілка. Спішно закриваючи засідання, Герасим Нестеренко кинув: настав час відверто виступити проти добровольчої армії. Генерал Слащов надіслав у Компаніївку спеціальний наказ. До моего слуха дошло, что крестьяне Компанеевки, Обозновки и других деревень собираются толпами и грозят Елисаветграду. Приказываю разойтись по домам, в противном случае толпы будут разогнаны оружием, а деревни сожжены. Проте цей наказ викликав у селян лише насмішки і обурення. Повстанців було так багато, що Нестеренко вирішив створити ще один штаб у Грузькому. До цього села ще 22 вересня із Володимирівки вирушило 30 озброєних селян на чолі з Іваном Чабаненком та російським есером Грабовським. Наступного дня у Грузьке прибуло ще 250 козаків з Осетняшки. 24-го рано вранці Герасим Нестеренко, який здійснював загальне керівництво, особисто повів компаніївську групу на Єлисаветград. Денікінців з міста вибили. Звідтоді аж до глупої осені 1922 року Нестеренко Орел, образно кажучи, не злазив з коня. Беззаперечною є участь Герасима Нестеренка в першому зимовому поході армії УНР. 25 січня 1920 року в районі села Володимирівка Єлисаветградського повіту українська армія зустрілася з козаками Гулого. 12 лютого у Медведівці гулівці влились в армію УНР. Гулий Гуленко очолив Запорозьку дивізію, а Герасим Нестеренко – Низовий курінь. Після поранення Гулого Гуленка на початку січня 1921 року Нестеренко Орел як його заступник виконував обов'язки командувача повстанцями півдня України. Водночас він представляв командувача південної групи Гулого Гуленка в Єлисаветградському повіті. А на Чигиринському районному з'їзді у Світнянському лісі за участю отаманів, старшин та інтелігенції наприкінці травня чи на початку червня 1921 року його обрали ще й керівником першої Холодноярської округи.
До речі, отаман Нестеренко Орел був останнім із головних отаманів Холодного Яру, обраним на загальному представницькому з'їзді. Полковнику Герасиму Нестеренку випала доля бути останнім командувачем Холодноярської округи. У 1921-22 роках він оперував, створюючи повстанські осередки по селах Уманщини, Звенигородщини, Чигиринщини, Олександрійщини, Єлисаветградщини, Первомайщини, навіть на лівий берег Дніпра часом перебирався. Герасим сподівався на допомогу Петлюри з-за кордону та організацію загального повстання по всій Україні. Згідно з даними ЧК, підпільну організацію Нестеренка Орла остаточно було розгромлено наприкінці осені 1922 року. Тоді окупанти заарештували понад 648 осіб. Взято оружие, часть главарей, доповідали чекісти. У списку арештованих у справі, яку чекісти глузливо називали «щиреє», фігурують Герасим Нестеренко і його заступник Тихін Березняк. Серед учасників підпілля у Єлисаветградському повіті згадуються й жителі села Обознівки. Вже згаданий Березняк Тихін Абрамович із села Обознівка, директор гімназії в Глодосах, начальник Єлисаветградського повстанського району. Карнаухова Галина Микитівна із села Гнилякове Одеського повіту, жителька села Обознівка, вчителька, арештована влітку 1922 року. Прядко Меланія Микитівна з Глодос, 23 роки, вчителювала в Обознівці. Восени 1922-го Нестеренко з кількома бійцями перейшов кордон у Румунію північніше Кишинева. Будучи інтернований румунською владою в політичному таборі Орадя Маре у Трансильванії, неподалік кордону з Угорщиною, він при першій же нагоді добирається в Бухарест, знаходить організовану українську громаду, допомоговий комітет, що постав тут на місці військової місії УНР, стає членом комітету, знайомиться з відомими діячами українського руху. У перші роки організація діяла активно. У Бухаресті проводились конференції, шевченківські свята, культурні вечори, вечорниці, випускалася преса. У кількох активну участь брав і Герасим Нестеренко. У 1924 році працював на вагоноремонтному заводі. Згодом шукав притулку на батьківщині дружини у Болграді. До 1926 року трудився у сільському господарстві. Оброблював землю, а найбільше захоплювався пасікою і птахівництвом. Про те, чому він покинув Болград, Нестеренко розповів. У 1926 році у Болграді шеф румунської сигуранци Попеску запропонував мені працю сексотом. Він шантажував мене, ніби я повісив одного громадянина і тепер не залишається нічого іншого, як збирати відомості про росіян і комуністів, котрі вороже налаштовані до Румунії. Але я категорично відмовився. Після цього мене вигнали з Болграда. Однак, незважаючи на місце його проживання, Нестеренко Орел не поривав стосунків із Українським допомоговим комітетом, який із 1923 року висилав йому безоплатно час від часу антирадянську літературу, українські періодичні видання з Польщі, Франції, Румунії. Через кілька років після еміграції пробував здобувати громадянство, але румуни відмовили.
В Європі жити без паспорта було і незаконно, і незручно. Тому, як і всі політемігранти, погодився отримати так званий паспорт доктора Нансена, з яким жив аж до 1943 року. Цей документ видавався політичним емігрантам з колишньої Росії, Туреччини від Ліги націй. Власник його мав право проживати у будь-якій країні, яка належала до Ліги. Проте, коли Ліга націй перестала існувати, в 1943 році Нестеренко знову став людиною без громадянства. Другу світову війну, за свідченням Нестеренка, він перебув у Румунії. Коли у 1944 році війська Червоної армії підступили до кордонів Румунії, побоюючись арешту, він разом із сім'єю переїхав вглиб Румунії, в село Удени повіту Влашка. Перевіз і пасіку. Восени 1944-го перебрався поближче до Чорного моря, в повіт Констанца. Однак 7 червня 1945 року Нестеренка було арештовано співробітниками відділу контррозвідки СМЕРШ Одеського військового округу. Допити тривали до середини липня. Вирок ухвалено 15 квітня 1946 року особливою нарадою Міністерства внутрішніх справ СРСР. 10 років ув'язнення у виправно-трудових таборах. На жаль, жодних свідчень про те, як закінчилося життя легендарного отамана, не збереглося. Подальша доля невідома. 29 червня 1989 року Герасима Онуфрійовича Нестеренка реабілітовано Кіровоградською обласною прокуратурою на основі справи номер 11666, яка зберігається в Державному архіві Кіровоградської області. Віктор Луганщук, наш земляк, художник, член літературної студії «Вершники», свого часу прочитав нарис Василя Бондаря «Повстанець на ймення Орел» і перейнявся ідеєю повернути пам'ять про бунтівного отамана у рідне село. На честь останнього отамана Холодноярської республіки, легендарного повстанця за свободу і незалежність нашого народу Нестеренка Герасима Онуфрійовича на фасаді Червоновершківської школи 9 листопада 2017 року відкрито меморіальну дошку.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю дорогу й кохану я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.